Вас в літературно-музичній вітальні «Гармонія Всесвіту» Національної парламентської бібліотеки України. Сьогодні вітальня приймає чудового поета, композитора, людину, яка нещодавно відзначила славний ювілей Олександра Олександровича Різника. Ми переконані, що сьогоднішній вечір буде незвичайним уже через те, що він зібрав тут не лише прихильників творчості Олександра Олександровича, але й його найближчих друзів. І саме теплом вашої уваги і сердець сьогоднішній вечір буде зігрітий. Користуючись тим, що я відкриваю цей вечір від імені Національної парламентської бібліотеки України, дозвольте привітати Олександра Олександровича із його ювілеєм і сьогоднішнім вечором як доробком його творчості. Вечір має прекрасну назву «Моє життя – мистецтво». Отже, вітаємо Олександра Олександровича і занурюємося разом з ним у мистецтво.